Президент Сполучених Штатів Джо Байден і кандидат в президенти Дональд Трамп сьогодні рано вранці за київським часом закінчили президентські дебати напередодні виборів. У Сполучених Штатах Америки завершилися вони між чинним президентом. Дебати тривали всього 1,5 години і відбувалися без аудиторії, щоб забезпечити кандидатам можливість максимально використати час. Війна в Україні стала червоною лінією на цьому словесному двобої. Однак і багатьох інших важливих тем торкнулись обидва кандидати в президенти США. Юлія Ярмоленко передає з Вашингтона.
Напевно, найкраще підсумував ці дебати один професор Принстонського університету, який сказав, що якщо судити за енергію, то переміг Трамп, а якщо за фактами, то Байден. І дійсно, оглядачі звертають увагу на те, що перед двома кандидатами стояли два зовсім різні завдання. Перед Джо Байденом це переконати тих виборців, які сумніваються, що він може ще 4 роки бути президентом, переконати їх, що він це може зробити. А перед Дональдом Трампом все ж таки привернути увагу і заохотити голосувати за нього виборців більш поміркованого штабу. І, як кажуть оглядачі, двом кандидатам не вдалося виконати ці завдання. І особливо звертають увагу на незадовільний, на думку багатьох демократичних оглядачів, саме перформанс, виступ чинного президента Джо Байдена. Кажуть, що йому бракувало енергії, що він запинався, кажуть, що він виглядав досить хворобливо. І на це звертають увагу глядачі. Не лише дивляться на те, про що говорили кандидати, а і як вони про це говорили. Що стосується головної теми для України, безумовно, російської війни проти України, то цій темі приділили дуже багато уваги, зокрема, певно, найбільше уваги серед тем зовнішньої політики. Але думки кандидатів не здивували глядачів нічим, тому що вони повторили, по суті, свої позиції. Дональд Трамп сказав, що війна би не розпочалася, якби він був президентом. Він сказав, що, мовляв, те, як хаотично вивели свої війська американці із Афганістану за президентства Байдена, це спонукало Путіна. На що Байден сказав, що це абсолютно нісенітниця, тому що те, що спонукало Путіна, це риторика і політика, яку провадив Дональд Трамп. Давайте послухаємо оці дві цитати.
Щодо Росії та України, якби у нас був справжній президент, президент, якого поважає Путін, він ніколи б, ніколи б не вторгся б в Україну. Багато людей зараз мертві, набагато більше, ніж відомо людям. Знаєте, вони говорять про цифри. Ви можете подвоїти ті цифри, можливо, потроїти ті цифри. Він нічого не зробив, щоб це зупинити. Насправді, я думаю, він підштовхнув Росію до наступу. Я розповім вам, що сталося. Він повівся так погано з Афганістаном. Це був такий жахливий конфуз, найганебніший момент в історії нашої країни, що коли Путін побачив це, він побачив усю некомпетентність. Коли Путін це побачив, знаєте, що він сказав? Я думаю, ми зайдемо і, можливо, захопимо. Це було його мрією. Я говорив з ним про це. Це його мрія. Різниця в тому, що він ніколи б не вторгнувся в Україну. Ніколи.
Я в житті не чув стільки нісенітниць. Під час повітряної евакуації ми вивезли з Афганістану понад 100 тисяч американців та інших людей. А якщо ви поглянете на те, що зробив Трамп в Україні, цей хлопець сказав Путіну: роби все, що хочеш, роби все, що хочеш. Він підбадьорював його, роби все, що хочеш. І він вторгнувся. Послухайте, що він сказав, коли почав вторгнення. Він збирався взяти Київ за 5 днів, пам'ятаєте? Бо це, мовляв, частина колишнього Радянського Союзу. Ось що він хотів відновити. Але насправді йому це взагалі не вдалося. Він не зміг цього зробити. І вони програли. Вони втратили тисячі й тисячі військових, 500 тисяч солдатів.
І ще кілька важливих моментів про ці коментарі. Якщо ми говоримо про те, які позиції озвучили, то у Дональда Трампа конкретно запитали про те, чи є прийнятними ті вимоги, які зараз висуває Путін, про те, що Україна має поступитися територіями і відмовитися від своїх прагнень приєднатися до НАТО. Не з першого разу, але Дональд Трамп відповів, що це неприйнятно. Але він також сказав, що він і щойно його оберуть президентом, він одразу завершить війну ще до того, як офіційно приступить до посади. Однак, знову ж таки, колеги, він не розповів, яким чином він хоче це зробити. За підсумком, що ми маємо за цими дебатами? Звісно, дебати, як завжди, не мають аж надто великого впливу на президентську кампанію. Що матиме вплив, це все ж таки, як далі в ці наступні кілька місяців обидва кандидати, і Дональд Трамп, і Джо Байден, спробують достукатися до виборців, які ще не визначилися, щоб вони повірили, що той чи інший може лідирувати, може бути президентом наступні 4 роки. Будемо бачити, будемо за цим стежити обов'язково.
Отже, це була Юлія Ярмоленко з Вашингтона, розказала нам про сьогоднішні дебати.